Звертаюся до усіх наших земляків, до переселенців з Луганщини, з Донеччини, з Херсонщини, з Харківщини, з Чернігівщини, з Запорізької області. Усі люди, які зараз знаходяться в інших населених пунктах по всій країні, по західній частині, по центральній. Друзі, є можливість долучитися вам до рад ВПО, які зараз якраз відкриваються в усіх обласних центрах, відкриваються в усіх районних центрах, в районних адміністраціях, в обласній адміністрації. Тому долучайтеся до рад ВПО, давайте вирішувати найважливіші питання наших людей, переселенців, таких же, як ми з вами. Для цього потрібно звертатися до районних адміністрацій, до міських влад з інформацією про те, що ви хочете потрапити і стати частиною цієї міської або обласної, або районної ради ВПО. Долучаємося і вирішуємо питання наших земляків, наших переселенців. Громадська організація ВПО України допомагає, консультує, так що, якщо буде бажання, звертайтеся до нас в наші хаби, на наші кол-центри. Дякуємо, слава Україні!